Це справді от чистий геній. Але так склалося, що він був найкрихкіший, і він найраніше поламався. Вже в кінці 19-го року у нього є вже вірші з червоточиною. Він, ну, дуже швидко, тому що, можливо, тому що його тато підписувався Тичинін. І оцей Тичинін, можливо, жив в нього там десь глибоко, і от він так промовляв іноді, виступав на перший план. Але Павло Тичина — це фактично гімн для всіх поетів. І, наприклад, Юрко це прекрасно втілює цей гімн, і багато інших поетів. Я тільки можу мріяти про це. Трохи не доспиш, трохи не доїси, то й вірші гарні пишуться. Мораль. Як хочеш бути поетом, не спи уліжно, не їж уїжно, будь наскільки тонкий, щоб хміль поезії круг тебе вився. Павло Тичина.